Нещодавно я розповідала, що побила я нашу машину трохи, і ми її відвезли зараз на ремонт, поставили її, вона десь буде там 5 днів, і як уже тоді відремонтую, тоді я скажу, скільки це буде нам коштувати. Поки зараз взяли іншу машину в оренду, бо нам в будь-якому випадку потрібна машина, чоловіку їздити на роботу кожен день за місто. Ну, що робити? Тому зараз покажу, яку машину ми орендували і скільки нам це коштувало. Ось так це виглядає, тут трохи її погано видно. Це Volkswagen Taurus, щось таке. Зараз ми перейдемо назад, і там має бути назва. Так, Taos. Volkswagen Taos чорного кольору, 20 тисяч пробігу у неї. Нормальна, комфортна машина, я сьогодні на ній вже їздила, дуже багато таких наворотів, яких у нашій машині нема. Вона сама контролює все, не дозволяє тобі наближатись до інших машин, скидує сама швидкість, якщо бачиш, що ти наближаєшся занадто сильно, підкручує руль, де треба підкрутити. Коротше, такі приколи. Давайте салон ще покажу. Ну, там нічого особливого, але тут з такого цікавого, тут панорамний дах. І ось така вона всередині. Ну, тут ми вже своїх тряпок накидали. Ось так ось це виглядає. Ну, нормальна, комфортна машина. 5 днів буде нас возити, поки ми свою не заберемо. Ну і головне, скільки це коштувало. Сама машина коштувала 200 доларів на 5 днів, ще страхування на неї повним, звісно, ми брали 300 доларів на ці 5 днів. І, ну і, коротше, вийшло 500 доларів. Ну, ось якось так. А що, ну, вибору не було. Тому катаємося і чекаємо, скільки ще буде коштувати наша машина, щоб її вже зробили.